Щоб полетіти на Гаваї, потрібно мати мільйон? Зовсім ні. Це Єва з Америки, тут розмовна англійська та культура. Можливо поїхати досить дешево, якщо знати лайфхаки. Лови 5 порад з моєї минулої поїздки. Перше. Сезон та ціни. Є два сезони: off-season і high season. Off-season – не сезон, коли все набагато дешевше. Це буде весна та зима, а високий сезон з грудня по березень. Це сильно впливає на вартість квитка та житла. Друге – готель чи квартира. У квартири у вас є своя кухня, через те ви можете готувати там і багато зекономити на цьому. В готелі зазвичай є тільки сніданок, а за рештою прийдеться йти і шукати і платити за їжу. Третє – оренда авто. Якщо живете біля пляжу, то машину взагалі можна брати тільки на декілька днів. А решту ви можете лежати на пляжові або використовувати автобус. Це теж набагато дешевше. Ми за 2 години проїхали з одного кінця острова до іншого. Четверте – ріфи та спеціальне взуття. На Гаваях дуже багато класних місць, але подумайте заздалегідь про спеціальне взуття для рифів, щоб вам ці гроші там не тратити, тому що це набагато дорогше. П'яте – перебування на сонці. Не забувайте захисні крема, все з собою привозьте, щоб там не тратитись багато на це. І старайтесь уникати сонця в самі гарячі часи, тобто з першої дня до четвертої дня. А ви були на Гаваях? Діліться своїми порадами.